Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Слава Богу, Христу слава на весь світ великий, на всю Україну.
У Вифлеємі радісна новина. Чиста діва у яскині народила сина.
Христос рождається, Месія, хай радість серці заясніє, хай світла й сонця прагнуть очі, душа співати хай захоче. Безодню викиньте проблеми, про смуток думати даремно.
У хаті чується колядка і усміхається дитятко. Дитя Ісус, дитя Спаситель, спішіть радіти, спішіть радіти.
Чи чували ви новину про небесну дитину, що у яслах народилась, разом з нами веселилась?
В Вифлеємі ми бували, Божу славу оглядали і за вас просили в Бога. Ой, важка була дорога.
Лютий Ірод розізлився, що син Божий народився. Світ катів цар посилає, діточок малих стинає. Хоче він Христа зловити, Сина Божого убити.
Софія, Софія.
Мати Божа дізналася і з дитятком сховалася. Бога помочі благає, до Єгипту утікає.
Ми ж від хати йдемо до хати, добрим людям розказати, щоб від лихості билися, щоб іроду не далися.
Як дитя є вас маленьке, то вважай на нього, ненько, помолися Богу стиха, бережи його від лиха.
Ми ж молити будем Бога. Боже, хай мене тривога, хай же буде перемога.
Радуйтеся всі людіє, радість неба нам являє. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Люди, люди, уважайте і на Бога уповайте. Хмара зірку заступила, наближається зла сила.
Добрий вечір. Зручно сядьте, плечі, хай не смутять вас проблеми, Що москаль бере кордони, що в верхах крадуться гроші, і на зброю, і на калоші. Скоро все буде до ладу, будем їсти шоколаду, будем мати перемоги та у меді мити ноги.
Не хвилюйтесь про зарплати, їх щодня будуть давати у долярах, а не в гривнях. Буде, люди, диво дивнє. Так що не шкодуйте грошей на товар оцей хороший. Маю пресу найновішу. В ній про вас, панусю, пишуть, кажуть наші репортери, добрі маєте манери, що ви файна і чепурна. 20 гривень купіть, як задурно. І для вас, згідно звичаю, маю люкс пропозицію. Якщо купуєте квартиру в центрі міста чи машину, то в дарунок вам мобіла. 200 гривень. Беріть сміло.
Хаю, хаю, дай високий замок.
Як даєте 200 марок, дві газети вам в подарок.
Ліпше нам скажи, поплето, що нового в інтернеті.
В інтернеті всіх вітають, щастя і добра бажають, і з Різдвом Христовим пишуть. Хай вас смуток всіх залишить, хай звучать дзвінкі колядки для Ісусика дитятки.
Хаю, хаю, ми пропали. Ісус більшу силу має, він же всесвіті творець. Чорту, іроду і нам кінець.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Зростай же, мій синочку, виростай, а я молитися за тебе буду. Іди в народ, навчай його, навчай. О, мій синочку, як же воно буде, як витримаєш муки й болі, як я тужитиму з тобою. Хай буде воля Божа, сину. Рости, рости, моя дитино, хай личко сяє, рум'яніє, твоє добро хай світ зігріє.
О царю, о спаситель світу, прийми до тебе твої діти.
Уста мої хвалять Месію, його я бачу і радію.
Я несу в собі спів, голосний, променистий, несу я Господню в собі звістку. Співаймо, співаймо веселі колядки, ідімо із ними від хати до хати, ідім колядуймо у кожну оселю, ідім за зорею, ідім за зорею.
Сталося, як Бог звелів, всіма вами він зрадів.
Що Ісусові вклонились, в темноті не покорились.
За серденько ваше добре, і сміливе, і хоробре, і за вірність цьому роду матимемо нагороду. Щастя й радості подам, все просіть і дасться вам.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того.
Христос народився, славімо Його!
Ми щедро хату засіваєм, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя і радості бажаєм, здоров'я, миру та добра.
Хай хліб буде у вашій хаті, і щоб до хліба все було, щоб добрі всі були багаті, і щастя в кожен дім ішло.
Ой, як тяжко вам ходити, треба машину вам купити. Тож сідайте в модне авто, їдьте в світ колядувати, їдьте в Францію і в Штати, нову радість всім співати.
А я в пресі їм напишу: Україна найсильніша. Відсилайте смси вашим родичам з Одеси, із Франківська, Львова, Бродів. Святкувати завжди в моді.
Вогонь любові, вогонь добра, несу у світлі ліхтаря. Нехай світло різдвяного ліхтаря наповнює ваші серця миром, радістю, любов'ю та перемогою.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.